5 хвилин на день врятують вас від втручань в майбутньому. Хрускіт, біль, скутість в тазу – це тривожні сигнали. Проблеми з кульшовими суглобами стрімко молодшають. Спеціальний комплекс вправ здатний зупинити руйнування та відновити здоров'я суглобів. Регулярне виконання цих вправ активує вироблення суглобової рідини на 90%, пробуджує глибокі м'язи-стабілізатори, які у більшості людей перебувають у сплячому режимі, збільшує мікроциркуляцію крові вдвічі, доставляючи життєво важливі поживні речовини до хрящової тканини, формує м'язовий каркас, що знімає до 70% руйнівних навантажень з уразливої точок суглобів. Вже за тиждень ви відчуєте, як покращилась ваша рухливість, біль зник, а рухи стали вільнішими. Пиши ТАС, та я тобі надішлю посилання з комплексом вправ.